Усім привіт!
Greetings.
Вірус мавпячої віспи нещодавно виявили у людей в кількох країнах, у яких зазвичай цей вірус не поширюється, включаючи Сполучені Штати та Канаду.
Human monkeypox virus has recently been found in several countries that not usually report the virus, including the United States and Canada. For most people in Vermont, the risk of getting infected with human monkeypox virus is very low.
Для більшості людей у Вермонті ризик зараження вірусом мавпячої віспи дуже низький. Ми продовжуємо дізнаватися більше про цей поточний спалах, але ми хочемо переконатися, що ви володієте фактами.
We continue to learn more about this current outbreak, but we want to make sure you have the facts. Unlike the virus that causes COVID-19 that mainly spreads through the air, human monkeypox virus is mainly spread through close, personal, and often skin-to-skin contact.
На відміну від вірусу, який спричиняє коронавірус і який поширюється переважно повітряно-крапельним шляхом, вірус мавпячої віспи у людей передається в основному через близький особистий контакт і часто через торкання шкіри до шкіри. Мавпяча віспа в основному передається через прямий контакт із рідинами організму або через висип інфікованої людини, наприклад, під час сексу, поцілунків або обіймів, не будучи повністю одягненим.
Human monkeypox is mainly spread through direct contact with bodily fluids or from the rash of someone who is infected. For example, during sex, kissing, or cuddling without being fully clothed. It is possible to get the virus through face-to-face contact for a long period of time or by sharing items such as clothing, towels, or bed sheets used by someone infected.
Також можна заразитися вірусом через особистий контакт протягом тривалого періоду часу або через предмети, як то одяг, рушники чи постільна білизна, якими користувався інфікований.
Human monkeypox virus can make you sick.
Вірус мавпячої віспи може спричинити захворювання.
The most common symptom is a rash that can look like pimples, blisters, or sores.
Найпоширенішим симптомом є висип, який може виглядати як прищі, пухирі або виразки. Ви також можете мати гарячку, озноб, болі в м'язах і спині, головний біль і відчувати себе виснаженим, перш ніж з'явиться висип.
You could also have a fever, chills, muscle aches and backaches, headache, and make you feel exhausted before you get the rash. Most people get better within 2 to 4 weeks without medical treatment, but the rash can be painful.
Більшість людей одужують протягом 2-4 тижнів без лікування, але висип може бути болючим. Якщо ви помітили симптоми або думаєте, що могли бути заражені, уникайте контакту з іншими людьми та тваринами та зверніться до свого лікаря або постачальника медичних послуг.
If you notice symptoms or you think you might have been exposed, avoid contact with other people and animals and contact your doctor or healthcare provider.